Ліки для ведмедика Мишка. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я у ліс ходила, там ведмедицю зустріла. Вона була дуже засмучена, тому що її синочок Мишко захворів. У нього нежить, температура, сильний кашель, він дуже страждає, але відмовляється приймати будь-які ліки. Як ви гадаєте, чи можемо ми якось допомогти ведмежій сімейці? Можливо, існують інші ліки, солодкі та смачні. Так, малята, лікуватися можна не тільки пігулками, а й за допомогою цілющих лікарських рослин. Ще з давнини люди почали примічати цілющі властивості рослин. Лікарські рослини допомагали в лікуванні, часом робили дива. Тому цим травам надавали чарівних сил. Зібрані рослини необхідно зберігати так, щоб зелені частини залишилися зеленими, а квіти не вицвіли і не почерніли. Сушити треба в тіні на протязі, підвішуючи на стрічках. Належним чином висушені рослини треба зберігати в сухому місці, в скляних банках, закритими або в мішечках із мішковини, можна в окремих картонних коробках. А тепер давайте розглянемо з вами деякі лікарські рослини. Нагідки лікарські. Це трав'яниста однорічна цінна лікарська рослина з сильно вираженими бактерицидними можливостями. Має протизапальні, ранозагоювальні та антимікробні властивості.
Звіробій звичайний. Це трав'яниста багаторічна лікарська рослина. З давніх часів вважається, що вона має велику силу і може зцілити від 99 хвороб. А також її застосовують при хворобах шлунка, печінки, нирок, дихальних шляхів та шкіри. Ромашка лікарська. Це трав'яниста однорічна лікарська рослина з сильним ароматом, одна із найцінніших лікарських рослин. А застосовують її при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, сечовивідних шляхів, органів дихальної та репродуктивної системи. Кульбаба лікарська. Це трав'яниста багаторічна лікарська рослина, містить гірку речовину тараксацин. Листки зібрані у прикореневу розетку, а із молодих листків готують корисні салати. Застосовують для підвищення апетиту та покращення травлення, а також при деяких Подорожник великий. Це трав'яниста багаторічна лікарська рослина, листки якої зібрані у прикореневу розетку, містить гіркі і дубильні речовини. А застосовують листя подорожника як відхаркувальний та протизапальний засіб. Рослина має кровоспинний, знеболювальний, протиалергічний ефект. Липа серцелиста. Дерев'яниста, багаторічна, цінна лікарська рослина із серцеподібними листками. У науковій медицині використовують висушені суцвіття. Має протизапальну, жарознижувальну, потогінну, відхаркувальну, болезаспокійливу дію. Деревій звичайний. Трав'яниста багаторічна лікарська рослина. Містить ефірну олію з сильним полиновим ароматом. Має протизапальні, кровоспинні, антиалергічні та антимікробні властивості.
М'ята перцева. Трав'яниста багаторічна лікарська рослина, гібрид м'яти водяної і м'яти кучерявої. Містить ефірну олію, до складу якої входить 40-60% ментолу, має заспокійливі, знеболювальні та ранозагоювальні. Мати й мачуха, або ще кажуть підбіл звичайний. Це трав'яниста багаторічна лікарська рослина з опущеними листками і стеблами. А використовується для лікування гострих та хронічних захворювань дихальних шляхів. Малята, а які ліки можна приготувати з цих рослин для нашого Мишка? Так, вірно, липовий чай вилікує нежить. А відвар з мати й мачухи допоможе у лікуванні кашлю та застуди. Хворе горло Мишка вилікує липовий мед. Я обов'язково розповім про це мамі ведмедиці. І ви, малята, бувайте здорові та не хворійте. До побачення!